Це буде добре, а це я не буду, це мені не потрібно. Бог мені говорить по одному, а я собі думаю, вирішую по-другому. Бог говорить, це виниш, викоріни свого життя, тобі не потрібно це. Ні, я буду з цим жити. Можливо, у когось взагалі щось по-другому відбувається. Можливо, у вас з інтернетом якісь проблеми. Бог каже, не сиди там, скільки ж можна сидіти. Ти думаєш, та нічого страшного. 2, 3, 5 годин, можу всю ніч, нічого страшного, нічого не буде. Це ж не таке щось велике. О, щось вчинити таке проти когось, да. А це ж ніхто не бачить. Це ж я можу зробити, ніхто навіть не побачить. І, знаєте, це похоже на дух того Саула. І якщо ми будемо десь переглядати своє життя, от подумаємо, чи нема у нас цього духа, як у Саула. Це я вирішив, це важливе, це таке угодоване, хороше, це я залишу, це Бог точно одобрить. А це таке не дуже важливе, воно хай буде знищено. Хоча Бог сказав, все оце, воно закляте, воно просто винищить. І в цьому випадку ми бачимо, що Саул починає фасувати, починає вибирати, так, це тут, це тут. В 11 вірші цього ж розділу читаємо: «Жалкую, каже Бог до Самуїла, жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч». Знаєте, Бог пожалкував і Самуїлу сказав, що я жалкую. Що робить Самуїл? Цілу ніч що він робить? Молиться, плаче, мабуть, переживає за цього царя, тому що це перший цар. Він переживає, він молиться. І вже не потрібно десяток років ходити вперед. Дивіться, у слідуючому вірші, будь ласка, 12-й вірш. І що ми бачимо? Що робить в цей час Саул? А рано вранці Самуїл устав, це він усю ніч молиться, він плаче, він переживає, бо Бог сказав, що пожалкував. Встає він вранці, іде назустріч Саулові. А Самуїлові донесли, говорячи, Саул прийшов до Кармелу і ось ставить собі пам'ятника. Знаєте, брати і сестри, це я коли дочитую до цих слів, взагалі люди, які при житті собі кладуть пам'ятника, це егоїсти. Це ті, хто люблять тільки себе. Він не плаче ні грама, він просто собі ставить пам'ятника.
Знаєте, це схоже сьогодні на мене, можливо. Бог каже мені, змінись, а я на фоні всього я фотографуюсь, я зараз на проповіді, я ж тут можу селфі зробити, я ж на проповіді, і зараз через 2 хвилини я вже в інтернеті. Розумієте? Зовнішнє то все гарне, він цар, він найвищий, він найгарніший, правда? Він ж був самий гарний такий, вищий на голову від усього народу. І це якусь таку ситуацію показує, що він егоїст, це дух Саулів. Якщо сьогодні у мене в серці щось недобре, то мені потрібно змінитися, мені потрібно плакати, як попереднім віршем говорить Самуїл. Він плаче, він говорить з Богом, він переживає, він молиться за цю всю ситуацію, за Саула. А в той час, а Саулу що? Так я ж цар. При житті собі пішов, поставив пам'ятника. Це ще гірша помилка. Це от дух Саула. Це та картина, про яку ми говорили з вами. Оце передається всьому народу. Зовні гарно, а всередині всі бояться. Прийшов народ, хоче знищити, він поносить Бога, він говорить погане на Бога, на Божих людей. І цей дух переноситься на дух Саула переноситься на цих людей. Вони бояться. Якщо цар боїться, вони всі бояться. Нікого, написано, що нікого не знайшлося. І у цьому ж розділі 22-й вірш говорить так. «І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, а покірливість краще від баранячого лою». Саул ще собі виправдання казав, я це все вгодований взяв, народ це лишив, вони мене уговорили грубо. Вони мене уговорили, я не хотів, але народ мене уговорив, я взяв це відгодоване, це для твого Бога. Він говорить вже не для нашого, Самуїл, це для твого Бога, я хотів жертву принести. Богу не потрібні жертви. Богу взагалі не потрібні оті воли, корови, що вони там взяли, то все, йому не потрібно. Одне потрібно – послух. І Самуїл так і сказав, та ж послух ліпший від жертви, а покірливість краще від баранячого лою. Друзі, що би ви не несли Богу, які би жертви, гроші несли, якщо непокора є в серці, ніякі воли і барани, і вівці ніякі не поможуть, ніякі гроші не поможуть. Тому що в серці непокірливість і непослух. Оце дух Саула. Не послухаюсь, зроблю, як я думаю. Не послухаюсь, зроблю так, як я сказав. То, що Бог говорить, це ні, воно щось тут неправильно. От народ, от весь народ сказав, ну, треба ж підтримати.
А те, що говорить Біблія, десь у сторонку відклав. Оце дух, вплив Саулів. І знаєте, про Саула ми вже зрозуміли. Про ту іншу картину, чому ті люди йшли за Саула, чому ті люди стали за Бога, чому вони готові були тих негідних людей, які поносили Бога і говорили погане на Бога, говорили щось нехороше, чому вони встали і хотіли захищати? Хоча весь народ побіг, а той, каже, став на середині поля, побив 800 людей. Той став посередині поля і не відступив ні кроку назад, побив 300 людей. А народ вже йшов і лише підбирав ті речі, можливо, що вони позалишали. Чому? Давайте згадаємо, де був Давид, коли Саул вийшов на війну. Що він робив? Хто пам'ятає, де був Давид, коли зібралися брати і Саул на війну, і Голіат вийшов воювати? А пас вівці. Звісно, він пас вівці. І що ви думаєте? Таке маленьке, здається, ну що, маленька справа, поставили його пасти вівці. Ну що тут такого? Приходить цей ведмідь, приходить лев і забирає вівцю. Що робить Давид? Бере, доганяє. Ну як ви думаєте, я зараз не так біжу, а в молодості, ну як сказати, ну 20 хай буде. Це половина назад. Кілометр, це я вже такий дух Саула у мене, знаєте, що <laughs> бігаю. Бігав добре, да? Ну кілометр там за 3 хвилини. Ну скільки це? Ну 10-15 кілометрів у час. Ну уявіть собі, десь 15 кілометрів людина біжить і лев, хай буде 50 кілометрів, 60, він і більше, мабуть, розганяється. Доганяє лева чи ведмедя, доганяє і відбирає вівцю, розумієте? Відбирає. Лева і ведмедя побиває. Ну ніхто ж не бачить, ну ти в полі, ну зачем ти наражаєш себе на небезпеку? Але зауважте один урок. Над маленьким поставили, як він відповідально ставиться? Ціною свого життя. Він доганяє і відбирає. Простий пастух. Оце маленьке Бог бачить його серце. Він відповідально до справи ставиться. І знаєте, оце дух Давида. Оце дух Давида. Він хоче постояти відповідально за це, що йому поставили. І уявляєте, коли він приходить туди і бачить це все військо. Весь народ тремтить, цей виходить, він приніс там їсти своїм братам. І ті брати так же само під впливом Саула, його духа, бояться. Поховалися, бояться. Він каже, ви що?
То як ховати? То зараз я... Він каже, ми знаємо твоє серце, особливо брати. Ну, хто не знає, як не брати, да? Ми знаємо, ти прийшов тут показати себе, ми знаємо тебе, що ти тут показуєш? Він каже, дивіться сюди. Коли було у полі, забирав ведмідь чи лев вівцю, я доганяв, відбирав. А це хто тут? Це Голіят. Хто він такий, що він поносить полки Бога живого? Хоча були різні, я думаю, що воїни, там, люди, вони дивились на нього, він ж такий, ну, пастух, ну, що з нього візьмеш? Невидний. Але він просто словами їх заспокоює. Це його дух такий. Він готовий був поборотися. Він готовий був вступитися. І це не тільки тут. Оцей його дух проявився спочатку з тими вівцями там на полі, потім тут проявився, і потім, коли він стає царем, навколо нього збираються люди, які відважні, які сильні, які готові боротися, які готові постояти. Це для нас теж урок, брати і сестри. Не потрібно боятися. Потрібно ставати проти ворога, проти ворога душ людських, який хоче знищити. І ми думаємо собі, ну що тут такого, це ж таке незначне, ну ніхто ж не бачить, ну подумати десь, ніхто ж не бачить. Але ж Давид так не зробив. Він ж не сказав, ніхто не бачить, зачим мені та вівця, що я буду наражати себе на небезпеку. Отак просидимо в телефоні, в якихось поганих речах чи ще в чомусь, та що тут ніхто не бачить. Але потрібно боротися. Боротися за своє серце. Яке було серце ось у Давида? Ким він був? Простий пастух, але він забирає і повертає те, що цінно. Ворог хоче вкрасти наш час, а ми боремося за наш час. Ми відбираємо і повертаємо його у хороше русло. Ще один приклад про Давида. Пам'ятаєте, коли він був царем, вони йдуть однією дорогою, і один чоловік, це у 2 Самуїла, давайте зачитаємо 2 Самуїла, 16 розділ, з 5 вірша. 2 Самуїла, 16 розділ, 5 вірш. «І прийшов цар Давид до Бахуріму, аж ось виходить і звідти чоловік з роду Саулового дому, а ім'я йому Шім'ї, син Герин. Він ішов і все проклинав. І він кидав каміння на Давида та на всіх рабів царя Давида. Хоч увесь народ та всі лицарі були на правиці його та на лівиці його».
Іде чоловік, з Саулового дому, але хто він? Якийсь чоловік іде, і все йде, і проклинає кого? Давида. Давид уже цар. Іде, кидає каміння, кидає пилюку і проклинає. І говорить погані слова. І сказав до царя Авішай, син Церуї: нащо проклинає цей мертвий пес мого пана царя? Піду я і зітну йому голову. Навіть цей охоронець, охоронець царя, знаєте. Ну що він проклинає царя? Я зараз піду, зітну йому голову, нащо він царя проклинає? Ви знаєте цю історію? Що говорить Давид? Оце дух. Це дух Давида. Що говорить Давид? А цар відказав: що обходиться мене та вас, сини Церуїни, що він проклинає? То це Господь йому сказав: прокляни Давида. А хто скаже, нащо ти так зробив? Він сказав: облиш. Ви знаєте, на вас можуть погано говорити, навіть проклинати можуть. А ви, я, наприклад, да? А я можу за себе щось, я не можу, я зараз піду, зітру його в порошок. Так можуть люди сказати. І я можу, да? Та я зараз його. Але ви знаєте, це на випробування моє. Що я зроблю? Можливо, брат, можливо, не знаю, родич, хтось піде і буде щось погане на мене говорити. Він каже, лиши. Це для того, щоб я ріс. Це Бог йому дозволив. Ви уявляєте, яка сила? Оце дух Давида. Він готовий простити цій людині, він готовий залишити його, не трогати його. Він каже, це Бог. Це неспроста просто. Ми десь думаємо, у нас такі важкі випробування, у нас цей сусід просто, він щось нам робить, він щось нам цей. Ви знаєте, то йому Бог дозволив. То їй Бог дозволив. А ми думаємо, я за себе постою. А я візьму і теж щось там переверну, висиплю, щось помалюю йому. Це дух Саула говорить. Це говорить то, що я такий один. А дух Давида говорить, облиш, не трогай. Не роби. І каже Давид, дайте йому спокій, нехай проклинає, бо так наказав йому зробити Господь. Може, зглянеться Господь над моєю бідою і поверне мені цього дня добром замість його прокляття. Це дуже важко. Вони йшли всю дорогу, а це кидає порох, кидає каміння, говорить погані слова. І в кінці цієї історії написано, що змучились. І Давид, і його слуги змучились, тому що не було якогось нормального такого, нормальної ходи. Йшли, відпочили, трошки водички попили. А це йдеш і погане тобі, погане, погане говорить. Вони змучились. Але все ж таки дух сильний всередині Давида. Дух сильний його, бо він мав дух Божий.
І він переміг навіть оцих всіх людей, він свій оцей дух передав на цих людей. Вони десь подумали, слухай, а в мене так само. Я приходжу додому, а в мене так же само, у мене те же саме робиться. У мене сусіди, у мене щось недобре, у мене мої знайомі щось на мене наговорюють. У мене таке саме, у мене на роботі щось погане мені роблять, а я хочу стати щось нормально, відповісти, так нормально зробити, щоб було добре, щоб показати, що я можу. Але знаєте, цей дух Давида, він передається людям. І тому навколо нього зібралися отакі люди, хоробрі. Багато було проступків у Давида, і хороших, і поступків таких, оступків таких, що він оступився, щось погане зробив, десь упав. Але знаєте, який ще в нього дух був? Дух покаяння. Приходить до Господа перед лице і кається, і падає. Давид, може тобі води, може тобі їсти. Ні, нічого не треба, відійдіть, я не хочу. Я сьогодні каюсь, я в попелі, я в поросі, я каюсь перед Богом. Я не буду їсти. Та на трошки, ні, я не буду їсти. І він кається. І знаєте, ще одна історія була про те, вона зовсім якась дивна. Для мене в Біблії вона зовсім якась дивна. Перед Авімелехом, отим царем, він приходить, прикидається якийсь слабоумним. Пускає слюну на бороду, пам'ятаєте? Якісь дивні речі такі проходять. І хочу на кінець, щоб ми зачитали у книзі Псалмів 33-й псалом. Він і так і називається. Заголовок. <clears throat> Псалом 33 Давидів, коли він удавав був причинного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Той каже, привели його та каже, слухай, це Давид, це той, що співали йому, це він. А він почав, Давид, оце пускати слюну на бороду, прикидати, що він не сповна розуму. І той каже, слухайте, у мене що, мало таких у царстві? Заберіть його від мене. Заберіть його. І якась така, знаєте, дивна історія. І тут починається так, другий вірш. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх». Знаєте, якось, взагалі в розріз. Він кожного часу, як Давид, ти тут зараз пускаєш щось через цей, це якось так негарно, і ти кожного часу, це щось не те. Але послухайте, це Давид, це Дух Божий у ньому.
Це дух Давида. І що він говорить після цього, який псалом говорить? Давайте зачитаємо з вами разом. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх, душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господню я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що бачити добро, свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого й добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь. І з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволює Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Ось такий чудовий псалом. Скільки для нас порад, скільки уроків у цьому псалмі. І здавалося б, після якого випадку це все стається? Які чудові поради говорить нам Давид. Друзі, брати і сестри, послухайте. Сьогодні, можливо, прийдемо додому, можливо, ще по дорозі, ми схочемо щось комусь доказати. Можливо, дружині, можливо, чоловіку, можливо, дітям, які, можливо, десь виїхали, вони не біля нас, а ми ще хочемо щось їм сказати. Подумайте, перш ніж сказати або зробити, який дух у мене це говорить? Що я хочу цим донести їм, чи їй, чи собі? Що я хочу їм сказати? Який дух у мені? Якщо переглянути, думаєте, ой-ой-ой, це самогордий, це той, хто самолюбить, це дух Саула, це то гордовита людина. Я собі пам'ятник при житті ставлю, я один і таких немає.
То нехай ми боїмось такого духу, а нехай у нас буде дух, який перебував на Давиді. Дух покорення, дух любові, дух прощення іншої людини, дух покаяння, що потрібно все ж таки покаятись, я тут не правий, а я це тримаю у своєму серці, якась проста такий випадок, проста ситуація, а я не хочу визнати, я буду правий до кінця. Це дух буде Саула. А якщо я буду покаюсь, якщо я буду прощати, якщо я буду любити, якщо я буду відноситись так, як би я хотів, щоб до мене відносились, оце дух Давида, це дух Христів. І Христос сьогодні хоче, щоб ми такі були. Бо Христос так полюбив нас, що віддав самого себе за нас. Тому хай Господь благословить, і ми переглянули свої серця. А ці уроки нехай будуть нам на навчання старого заповіту, але будуть нам на навчання і науку. А йому, Господу, хай прибуде слава. Амінь. Схилимо наші коліна, помолимося.